Ну, на фоні цих ракетних обстрілів і те, що у нас знову почалися проблеми зі світлом, звичайно, всіх нас тривожить, а яка буде зима, тому що зараз вже кінець серпня, відомо, <laughs> за літом починається осінь, а за осінню починається зима. То яка буде осінь, яка буде зима, і як ми, українці, перезимуємо? Та перезимуємо її. Я не думаю, що будуть якісь такі трагічні речі. Звичайно, обстріли будуть. Звичайно, удари по інфраструктурі, по енергетиці будуть. Но, судячи по тому, що я знаю і бачу, ми вже маємо певний запас такої прочності, якщо можна сказати. Знаєте, ми вже навчилися не тільки воювати добре і давати відсіч цьому кровожерливому, але, на жаль, дуже великому кількісно по техніці і по солдатам ворогу. Ми вже навчилися і в тилу виживати, і дуже швидко ремонтувати і берегти нашу інфраструктуру. За чого мої особисті прогнози такі. Війна, на жаль, у 2024 році не завершиться. Вона, на жаль, буде ще певний термін часу позиційна. Я думаю, що дуже багато, і ми вже всі це знаємо, буде залежати від осені, зими і від політичної ситуації в Сполучених Штатах Америки. Від того, чи будуть вони нам спроможні надавати військову допомогу і надалі після виборів там президента в листопаді. Думаю, що так будуть. Не думаю, що там кардинально щось зміниться, але не будемо, скажімо, поки що наперед так далеко заглядувати. За що я думаю, що осінньо-зимний період цього року буде приблизно такий самий, як і минулий рік. Тобто він не буде для нас такий дуже м'який, дуже комфортний, але він не буде трагічний. І з тими викликами, які там будуть, ми будемо справлятися. Тим більше, що, ну що там гріха таїть, вже 2,5 роки. Вже генератор позакуповували, вже запасні частини є, вже де потрібно укріпились, де потрібно захистились, де потрібно закопалися під землю. Так що буде все добре, буде складно, десь буде тяжко, але в кінцевому результаті перезимуємо. І я не думаю, що будуть, вже так, вкотре говорю, що там Україна і українці замерзнуть. Це мрія нашого ворога. Ну, але правда на нашому боці, Бог на нашому боці. Я думаю, що Бог береже Україну і українців. І цьому є багато підтверджень, як на мою думку. Так що в цілому перезимуємо. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.